Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Нещодавно я придбала звукову щітку MEDICA+ KidsBrush сім нуль, розроблену за японськими технологіями на подарунок своїй маленькій сестричці. І забігаючи наперед, скажу, що я в захваті, бо інколи така процедура, як чистка зубів, була для нас з малишкою чимось дуже неймовірно важким. Мені доводилось постійно домовлятись за кожну секунду чистки, і дуже часто це все закінчувалось раніше, ніж планувалось. Додивіться відео до кінця і отримаєте дуже приємний бонус. Я розкажу вам про цей чудовий девайс. Звукова зубна щітка MEDICA+ KidsBrush сім нуль обіцяє веселе та ефективне чищення для дітей та підлітків. Зручне та безпечне, ідеальне для маленьких користувачів. І на практиці так і сталося. Окрім того, що дизайн дуже захоплював мою сестру, і вона навіть хотіла забирати щітку до себе замість м'якої іграшки під час сну, уявляєте? Хоча з гігієною нам завжди доводилось дуже важко дружити. Так тепер відтягнути від процесу гігієни її стало дуже важко. Якщо раніше було їй вмовити просто неможливо, то зараз вона перша біжить до ванної кімнати, щоб скоріше почистити зуби своєю улюбленою щіткою. Після двох місяців користування ми завітали до нашого стоматолога, який зазначив цю чудову щітку. Звісно, як ви розумієте, щітку довелось взяти з собою, бо сестра дуже хотіла показати її лікарю, як вона кожен день чистить свої зуби своїм новим девайсом. Ми почули багато похвали від лікаря, і при огляді зубів він теж був в захваті, бо не виникло ніякого нового карієсу, який зазвичай дуже швидко розвивався у моєї сестри. Моя мама дуже вдячна мені, що я зробила сестрі такий подарунок, бо окрім того, що процедура дитині стала в неймовірну радість, це дуже ефективний контроль над здоров'ям, що є таким важливим в житті кожної людини. Наразі пройшло два місяці користування, і тільки сьогодні ми вперше поставили щітку на зарядку, уявляєте? Також ми поміняли насадку на нову, бо попередня вже трошки зносилась, але сама щітка в ідеальному стані. Бо ми з сестричкою разом вивчали правила користування, щоб вона прослужила нам якомога довше. До речі, ми взяли максимальну гарантію на тридцять шість місяців, зберігали її в сухому місці і завжди протирали після користування, тож щітка виглядає, правда, як нова. Чесно кажучи, я й сама собі вже хочу таку щітку, бо бачу, як цей девайс радує мою малишку. І ще мені дуже подобається цей милий дизайн, і як сестра сміється, поки чистить зуби, бо інколи буває лоскотно під час звукових вібрацій. Тож, якщо ви не знаєте, що подарувати своєму малюку, сестрі, брату, сину, доньці, чи, можливо, племіннику або племінниці, звукова зубна щітка MEDICA+ KidsBrush сім нуль буде при нагоді кожному малюку та допоможе перевести щоденну рутину в приємну гру з доглядом за зубками. Якщо ви вже придбали для свого малюка, поділіться своїми враженнями в коментарях. Будемо дуже раді почитати ваші приємні відгуки. Посилання на наш сайт та звукову щітку, розроблену за японськими технологіями від MEDICA+, зі знижкою мінус десять відсотків ми залишимо в описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд! З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних гаджетів для здоров'я та краси. До зустрічі і не забувайте, краса та здоров'я понад усе!